Довгий, фракція "Воля народу". Шановні колеги, сьогодні дійсно визначальний день. І коли іде така жарка дискусія стосовно коаліції, її кількісного складу, коли йде перезавантаження не тільки виконавчої, але й де-факто керівництва законодавчої гілки влади, коли ми говоримо про те, що попереду стоїть тяжкий, складний шлях непопулярних реформ, я думаю, що це той самий день, коли ми повинні переглянути принципи роботи парламенту, коли ми повинні сказати, що безвідносно до великої поваги, з якою ми ставимося до окремих персоналій, до їхніх заслуг, ми сьогодні повинні починати роботу парламенту і де-факто формувати більшість, виходячи із не заяв, не минулого, а того, як ми будемо працювати в майбутньому.
Привіт.
Тому з високою повагою до пана Парубія наша фракція прийняла рішення, що без додаткових консультацій, без обговорення і бачення того, яким чином буде працювати парламент, ми приймати участі в цьому голосуванні не будемо.
Ми будемо будемо ще гарніші. Там буде два виступи.
Дякую.